Вітаю вас, мої любі брати і сестри! Знову позачергове відео. Зараз я вам розповім новину, від якої у вас впаде щелепа на підлогу, а почуття гордості за наш незламний народ змусить вас пролити сльозу і водночас почати стрибати та радіти. Нагадую, що ви на каналі Eternal Play U A, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це буде просувати канал алгоритмами Ютуба, і це відео зможуть побачити більше глядачів. Підтримуйте наших воїнів, вони зараз потребують нашої допомоги як ніколи. Посилання буде також під відео. Там же ви знайдете посилання на Discord сервер, якщо є бажання, долучайтесь. Поїхали! Офіційно від сьогодні, чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, український хмарний сервіс Boosteroid підписав десятирічну угоду з Microsoft. З Microsoft, Карл. І тепер в сервісі будуть доступні всі ігри від Xbox Game Studios, Bethesda та Activision Blizzard. Також Microsoft нададуть доступ користувачам Boosteroid до ігор, які входять до розділу Пе Ка Xbox, а це понад чотириста ігор з цієї бібліотеки. Серед них такі відомі франшизи, як Forza Horizon, Halo, Doom, Fallout, Gears of War, Mass Effect, Minecraft, Quake, Wolfenstein та ще багато, багато цікавих ігор. Все це ви зможете пограти майже на будь-якому пристрої. Boosteroid може працювати як в браузері, так і на спеціальних застосунках на Windows, Linux, Android, Android T V, macOS, Chrome O S, а також на телевізорах від компанії ел джі. Ми віримо в силу ігор об'єднувати людей. Ось чому Xbox прагне дати кожному більше можливостей грати в улюблені ігри на різних платформах. Надання ігор Пе Ка Xbox членам Boosteroid, включаючи ігри від Activision Blizzard, такі як Call of Duty, після завершення угоди, є ще одним кроком до реалізації цього бажання, сказав Філ Спенсер, генеральний директор Microsoft Gaming. Також Іван Швайченко, генеральний директор Boosteroid, зазначив, цитата, «Boosteroid поділяє бачення Microsoft щодо надання ігор якомога більшій кількості людей, місць і платформ, наскільки це можливо, звичайно. Ми вже давно прагнемо надати гравцям можливість насолоджуватися улюбленими іграми на будь-якому пристрої, який знаходиться під рукою. Сьогоднішнє оголошення є ще одним кроком у цьому напрямку. Крім того, з нашою командою розробників ми, знаходячись в Україні, цінуємо постійну прихильність Microsoft до України і будемо разом працювати над ініціативою, яка підтримує нашу місцеву спільноту розробників ігор для інвестування та подальшого економічного відновлення нашої країни. Кінець цитати. Microsoft надала нашій країні допомогу більш ніж на чотириста тридцять мільйонів доларів від початку повномасштабного вторгнення Росії. І наразі вони продовжують підтримку понад ста шістдесяти тисяч розробників програмного забезпечення в Україні. Михайло Федоров, заступник міністра цифрової трансформації, також прокоментував угоду. Цитата: «Партнерство Microsoft і Boosteroid – це приємна новина та ще один доказ того, що компанія постійно підтримує Україну. Українська команда розробників Boosteroid створила світового рівня потокову платформу і за найскладніших обставин демонструє винахідливість і креативність наших громадян та місцевих розробників ігор». Кінець цитати. Окрім самої України, Boosteroid тепер працює для геймерів у США, Великій Британії та країнах Європейського Союзу. Він працює через операційні центри обробки даних, розташовані в шести штатах США, включаючи рідний штат, в якому знаходиться сама Microsoft, в Вашингтоні, а також у Великій Британії, Франції, Італії, Іспанії, Швеції, Словаччині, Румунії, Україні та Сербії. Boosteroid працює з дві тисячі сімнадцятого року та проводить дослідження та розробку свого продукту в Україні. Офіси базуються переважно в Києві та Харкові. Незважаючи на пошкодження двох офісів у Харкові російськими ракетними атаками, компанія продовжила впроваджувати інновації та розвиватися протягом останніх тринадцяти місяців війни. І наостанок, встаньте зі стільця, увімкніть гімн України і слухайте. Нещодавно кількість користувачів хмарного сервісу Boosteroid перевищила чотири мільйони гравців. І наш ріднесенький український сервіс став найбільшим незалежним провайдером хмарного геймінгу в світі. За це потрібно підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар, яка у вас думка з цього приводу. Також обов'язково підтримуйте нашу незламну армію, бо тільки завдяки цим героїчним людям наша країна розвивається та досягає світових рекордів. Дякую вам всім, наші воїни. Дякую команді розробників Boosteroid, що в такий важкий час для країни ви продовжуєте працювати. Дякую Microsoft за таку шалену підтримку від самого початку війни. Дякую вам, мій незламний народе України. Слава Україні! Переможемо!